Прочитаю про цей аромат, щоб більш детально розповісти клієнту. І от є ось такі родини. Квіткові аромати – це така дуже поширена родина, сюди відносяться аромати на основі квітів. Вони зачасту, саме аромати нашої компанії Oriflame, поєднують у собі ноти флер-д'оранжу, півонії, неролі та фрезії. Також можуть бути квіткові аромати однотонними, тобто найбільше виражається аромат однієї квітки. Наприклад, троянди, також у нас є аромат Елфір, в якому дуже відчутна, там, скажімо, конвалія, Люсія Брайт Аура, там найбільш відчутна така незабудка. От саме бувають, коли чутно якийсь там букет, скажімо, квітів, або відчутно одну певну квітку. А, також фруктові. Тут поєднання різних фруктів, і саме ці фрукти, от дивіться, родина ароматів, саме визначаються ось ці середні ноти, ноти серця, ми будемо далі їх розглядати. А, також східні аромати, в складі їх бурштин, це такий, скажімо, основний компонент східних ароматів, це тепла та солодка нота до, входить до складу багатьох легендарних ароматів. І також пряні деревні аромати. Це такі більш теплі, приправлені там тютюн, кориця, сандал, кедр, імбир. І от саме, я б сказала, пряні деревні аромати, це або чоловічі туди відносяться, або якщо з категорії жіночих, то, то це аромати такі більш або на прохолодний час, або там на літній вечір, тому що вони таке створюють асоціацію тепла. У мене от особисто магнетіста, вона така солодка, пряна, то у мене саме магнетіста стоїть на осінньо-зимовий період. Так, і як підібрати аромат, розберемо такі перші кроки. Перш за все, якщо клієнт там каже, що буває зачасту, я думаю, клієнти не тільки в мене такі, і вам зможуть скинути, там, хочу вас замовити, але мені подобається ось аромат, ось цей. Це може бути аромат там іншої компанії, або наш аромат, який вже не випускається, і так далі. Перш за все, ви маєте визначити, до якої родини належить цей аромат. Тому що якщо людина там каже одну якусь ноту з аромату, це добре, ми розуміємо, як людина чує, але, скажімо, там, я не знаю, нота груші може бути і в квітковому ароматі, і в східному, і в фруктовому, і в морському. І саме з якої категорії людині підбирати, зазвичай от аромати по родинах, так скажімо, класифікують. Якщо людина обожнює квіткові аромати, то ми їй будемо пропонувати з розряду квіткових, тому що зелені для неї можуть виявитись там занадто свіжими і так далі.
Так, наш наступний крок – це ми переходимо до нот аромату. Запам'ятайте, аромат ми завжди підбираємо по нотам серця. Якщо людина от запитує, та ж сама ситуація сьогоднішнього чату, що людина запитала з вишнею. Так, у нас з вишнею там, скажімо, мало, скажімо, ароматів, де міститься вишня, але загалом дивимося на ноти серця, тому що ми з вами пам'ятаємо, на слайді на попередньому було, я вам це скину, це те, середні ноти, це те, що ми чуємо найтриваліший час. Тому потрібно обирати ось саме по середніх нотах, якщо людина хоче якийсь певний компонент відчувати, то саме дивитись на середні ноти, тому що вони самі головні в композиції нашій. Так, третій крок. І обов'язково запитуємо в клієнта, як він відчуває його, е, свій аромат, як він його відчуває на нюх. Тому що в кожного з нас аромати ми відчуваємо по-різному. Наприклад, той же мій улюблений Eclat Femme Weekend. От давайте ви напишете, який для вас Eclat Femme Weekend. Поки я буду розповідати, напишіть от за цей аромат, хто ним користувався, кого замовляли клієнти, хто просто може відкрити, понюхати зараз в каталозі сторіночку і напишіть буквально в двох словах, але не те, що ось тут в каталозі написано, а як ви саме відчуваєте цей аромат, який цей аромат більш для вас. І на основі того вже, як відчуває людина, як людина вам описала цей аромат, ви і підбираєте вже потім на основі, скажімо, ви на основі, на першому нашому кроці, на основі родин ви виділили, що там потрібно обрати аромат із свіжих. На другому кроці що ми з вами робили? Ми ноти серця підбираємо, і на третьому кроці, от саме з тих ароматів, які ми вже виділили, скажімо, там два-три, питаємо в людини, як людині пахне цей аромат, а, а потім вже обираємо, ну, зменшуємо, скажімо. Ми з великої класифікації зменшуємо, зменшуємо, зменшуємо постійно. Так, пишуть, пишуть легкий, фруктовий, свіжий, в міру солодкий з ноткою персика, квітково-фруктовий. Так, бачите, у кожного з вас трішечки можуть асоціації з цим ароматом бути різні, кожен з вас трішечки по-різному може його відчувати, тому дуже важливо запитувати клієнта, який. Тому що я знаю людей, які Eclat Femme Weekend описують як а, свіжий аромат. Хтось каже, що це солодкий аромат, хтось каже, що пудровий, хтось каже, що от тут хтось казав, я притримуюсь цієї думки в міру солодкий з нотою персика. І тому дуже важливо спитати в клієнта, як саме людині пахне даний аромат.
А, тоді, дивіться, наступний крок, ми будемо розглядати зараз з вами е, наші аромати. Дивіться, тут ви отримаєте картки ось цих ароматів, але ви отримаєте їх на білому фоні, зручними для вашого використання. Е, всі, хто є сьогодні на вебінарі, вас тут я бачу сорок п'ять чоловік. А ви можете мені в Телеграмі, ви напишете мені в Телеграмі, я, в принципі, буду скидати слайди презентації, але карти ароматів ці я не буду кидати в чат. Ви мені напишете в особисті повідомлення, там привіт, була сьогодні на вебінарі, хочу отримати подарунок, і я вам скину одинадцять карт ароматів у вигляді картинок на білому фоні, які ви зможете використовувати в своїй роботі. Тому хто, хто уважний, ну, я там в чаті є, в принципі, ви можете вже навіть зараз писати, щоб я після вебінару вам повідповідала і поперекидала карти ароматів кожному. Тільки ми з вами домовимося, що ви відразу не кидаєте ці всі карти в свої там е, чати, в свої командні чати. Тому що це така мотивація і для ваших партнерів, щоб вони заходили на вебінар. Тому що, я думаю, на вебінарі в нас сьогодні е, такі, скажімо, більш лідери, ті, хто хочуть рости і зростати, і ви, звичайно, хочете, щоб ваші партнери приходили на навчання, і щоб ваші партнери також відвідували вебінари. Тому, о, бачу, бачу, вже пішли смс-ки. Тому давайте будемо чесними, хто був на вебінарі, той отримує. А не ви отримали, розказали своїм партнерам, що ви отримали, скинули їм інформацію, і вашим партнерам не потрібно буде, там, скажімо, наступні вебінари відвідувати, тому що ви їм і так все розкажете. Тому цінуйте те, що ви сьогодні на вебінарі. Буду відповідати на повідомлення вже після вебінару, але можете зараз писати. І дивіться, перейдемо з вами до карт ароматів і зараз їх розглянемо, як вони виглядають. Парфумована вода Giordani Gold Man – це чоловічий аромат, це в нас оновлена. До цього в нас був Giordani Gold така квадратна, теж коричневого кольору, але більш така квадратна. Це оновлений аромат, він трішки вдосконалений, але, в принципі, подібні по ароматах, тому можете їх використовувати. Так, бачу, що від вас приємні повідомлення, відразу посмішка з'явилася. І дивіться, про те, що ми говорили, є чотири види, чотири, три види нот цього аромату. Є верхні ноти в нашому ароматі, буду дивитися на ноутбук, тому що в телефоні маленька картинка. Це піті, Petitgrain, це такий вид цитрусових, ви можете розуміти це по картинці, скажімо, мандарин і бергамот. І от, подивившись на верхні ноти, ми можемо там зрозуміти, що це цитрусові там аромати. Але дивіться, коли ми переходимо до основних нот, до нот серця, це саме ось те, що основну роль грає в нашому ароматі, це основне звучання нашого аромату. Тут ми вже бачимо нейролі, жасмин і чорний перець. І тут ми вже розуміємо, що це зовсім не цитрусовий аромат, це більш такий квітково-пряний і базові ноти, які ми пам'ятаємо, в нас спочатку ми чуємо верхні, потім ми чуємо основні ноти, і потім ми чуємо ось ці базові, які залишаються, які будуть на нас триматись найдовший час. Це в нас ветивер, ветивер, сандалове дерево і амбра. Це вже такі більш насичені ноти, більш теплі ноти. І ось саме ось це поєднання творить аромат. І хоча, от дивіться, в нас в картах ароматів завжди там плюс-мінус, скажімо, дев'ять, зазвичай дев'ять, може бути трішки менше вказано ось цих компонентів, але їх насправді не стільки, їх насправді набагато-набагато більше. Просто це вказані основні ось ці ноти, які користувач може відчути. І тому, коли у вас іноді клієнт там каже, наприклад, в цьому ароматі, але він почув якийсь там компонент, якого немає в складі, це не значить, що клієнт там щось видумав. А можливо, в цьому складі є такий аромат, є цей компонент, просто ми цього не відчуваємо, тому що парфумери ж не просто там змішують два, два, три, дві-три нотки, а дуже, дуже багато. І як бачите, тут на слайді вам буде зразу код аромату і код пробника. Тому ви, так, пишуть один з улюблених чоловічих ароматів. Так, аромат дуже класний і дуже стійкий. А, далі, наступний наш аромат також чоловічий, це Venture Power. Це оновлення аромату. До цього в нас було трішки не таке пакування, таке, я б сказала, більш темніше пакування було темно-синій, зараз такий блакитний. Це той же ж самий аромат. Тому в кого клієнти хочуть ось цей старий Venture Power, це одно і те саме. Просто компанія оновила пакування, більш таке сучасне, трендове і так далі. Це в нас аромат з розряду ароматичних, водних ароматів. І дивіться, ми навіть по кольорах можемо трішки, скажімо, асоціюватись, до яких відносяться аромати. Дивіться, попередній аромат у нас був коричневий. І тут родина була деревних ароматів. Ну, коричневий з деревом асоціюється. Тепер у нас блакитний, ароматичний, водний. Блакитний з водою асоціюється. Верхні ноти в нас тут три різновиди бергамоту. Бергамот, сицилійський бергамот і морський бергамот. Основні ноти, те, що в нас грає найбільшу роль у цьому ароматі, це у нас чорний кардамон, червоний чабрець і фіалковий лист.
Зараз хочу зорієнтувати вас по ціні, тому що на слайді не виносила, щоб у нас, скажімо, такі слайди, які не на один каталог. І дивіться, це в нас новинка, і вона лише в каталогу триста шістдесят дев'ять гривень. Це дуже класна ціна. І це аромат такий, скажімо, я б сказала, чоловічий, літній, дуже класний аромат. У мене в брата був, ну, попередньої версії, звичайно, тому що цей тільки вийшов. А, далі, ось цей аромат, про який сьогодні дуже-дуже багато з вас хто писали, що ви полюбляєте цей аромат. А, це такий солоденький аромат, парфумована водичка Love Potion Secrets. Ми пам'ятаємо, що тут у нас ідея такої він високої концентрації аромати, де ось ці три крапочки в каталозі три з чотирьох, такі сімдесят п'ять відсотків, я б сказала. А також у нас на слайді обов'язково є код і код пробника аромату. Верхні ноти в нас аромату мандарин, біла полуниця та нектарин. От основні ноти гарденія, жасмин та орхідея. Дивіться, хоча в Love Potion тут основні ноти такі квіткові, але за рахунок верхніх нот, ще додачі всіх базових нот, амбра, білий шоколад і сандал, і цей аромат грає повністю іншими фарбами. Тому що якщо виділити там просто основні ноти, дивіться, то аромат мав би бути просто квітковий. Але от якщо поєднати ці всі ноти, то аромат ось такий виходить, багато клієнтів його описують так, білий, мене багато клієнтів асоціюють його білий шоколад та полуниця. Ось, ось таку йому роблять асоціацію, і хоча це аромат більш солодких, а солодкі аромати в нас по класиці більше використовуються в зимній період, то, мабуть, от Love Potion Secrets – це такий універсальний солодкий аромат, який дівчата люблять використовувати в будь-який час пори року. Е, тому навіть знаю, там є дівчата, які люблять солодкі аромати, а не, але на літо більш переходять на свіжі, то от ось ця парфумована водичка завжди є у дівчаток в їхній, в їхньому асортименті. Хто любить солодкі аромати, це прям дуже топовий, дуже класний аромат. А також ще один аромат, ну, я б сказала, легенда Oriflame, туалетна вода Люсія. Мабуть, в кого не спитає на вулиці, просто в перехожих, спитає, які знаєш аромати Oriflame, то, мабуть, відсотків дев'яносто скажуть за Люсію, тому що це аромат, який буквально там від початку роботи нашої компанії, який вже дуже давно з компанією. У мене от асоціація з Oriflame, навіть коли я ще не працювала, це були аромати Елві, аромат Люсія, туш п'ять в одному і Giordani Gold, рум'яна, ось ці пудра. Ось такі були асоціації, тому це, мабуть, аромат, який знають люди навіть ніяким боком, скажімо, не пов'язані з компанією. Тут також в нас є з вами код аромату і код пробничка. Це в нас фруктовий такий зелений аромат, він більш до таких свіженьких, я б сказала, відноситься. Тут у нас верхні ноти плющ, флер-д'оранж та лимонна цедра. Основні ноти, які створюють ось цю композицію, це білий бузок, квіти жасмину, тубероза. І базові ноти – індійський сандал, білий персик та мускус. І от, якщо дивитись на основні ноти, то це от, скажімо, такі травневі ноти, саме травневі квіти, білий бузок, квіти жасмину, те, що зараз бузок відквітнув уже жасмин, у нас ще поблизу будинку є кущ, то ще цвіте. І це теж такий дуже-дуже популярний аромат на літній період. Ну, про цей аромат, про парфумовану воду Giordani Gold Essenza теж дуже-дуже багато хто знає. А, давайте, пишіть свої враження про Giordani Gold Essenza. Ну, я думаю, ну, хто користується, хто хоча б там десь понюхав, у когось, можливо, в маленькому форматі є, але цей, ця водичка є дуже в багатьох. Вона більш така квіткова, деревна, але бо я знаходила на сайті, у нас є деякі опитування, деякі статті, і дуже багато хто е, саме приділяє на літній час, саме приділяють увагу Giordani Gold Essence. Як не дивно, але виділяють саме увагу цьому аромату, хоча от по категорії подивитись, що вона така деревна, більш така насичена, але цей аромат також, от як Love Ocean Secret, такий, який використовують протягом цілого року. Є такі фанати, які ним користуються цілий рік. І тут у нас верхні ноти – лимон, мандарин та бергамот. Такі верхня в нас основа, йде більш цитрусові нотки. Основні ноти в нас зелений мигдаль, жасмин та флер-д'оранж. До речі, флер-д'оранж – це така квітка, квітка цитрусових, яка дуже популярна йде саме в наших ароматах, наче в компанії Oriflame найбільше ароматів саме в поєднанні цього компоненту. І базові ноти амбра, мускус і тосканська деревина. І дивіться, як ми з вами говорили, що дуже часто там сандал, мускус, амбра саме входять до базових нот, це ті ноти, які ось цю продовжують стійкість. Так, дивлюсь, нашу Giordani Gold Essence теж дуже багато хто любить. І дивіться, вона зараз в каталозі у нас там коштує, зараз відкрию, щоб бути з вами точною.
Вона коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І якщо ви продасте, в каталозі вказано тридцять шість балів, але ж у нас виходить більше балів, якщо ви там продасте вісім-дев'ять цих ароматів, то саме віп-клієнтам, то ви отримаєте відразу набір ножів по рекрутинговій кампанії. От чому дуже класно навіть працювати з ароматами. Якщо ось ті наші учасники вебінару, які зараз на Giordani Gold Essence написали класний, крутий, це моя любов і так далі, що ви тут все писали, якщо ви з такими відгуками будете розповідати своїм клієнтам, навіть не клієнтам, навіть в Інстаграмі, вийшли в історії, розповіли про аромат, там записали історію в продуктовий чат, записали, просто кудись збираєтесь і просто додали, поділилися, що ви використовуєте даний аромат, чому вам подобається цей аромат, як він вам пахне і так далі. І у вас обов'язково будуть замовлення, тому що люди люблять те, чим користуєтесь ви. І, можливо, хтось навіть з ваших знайомих, скажімо, принюхався до вас, і йому сподобався цей аромат, але посоромився вас запитати, що це за аромат. Бувають і такі ситуації, але коли ви там розповісте, що ось такий аромат, дуже класно на нього зараз знижка, і тим паче ж людина ще отримає і кешбек, якщо вона від клієнта, вона сто п'ятдесят гривень кешбеку на наступне замовлення отримає. І у вас також так будуть замовлення. Також будемо завершувати. Нагадую, що хто ще не написав, ви пишете мені в особисті повідомлення в Телеграмі, що ви хочете отримувати карти ароматів, і я вам скину карти ароматів у вигляді картиночок. І також, в кого ще є якісь запитання, сьогодні такий швиденький вийшов вебінар, зазвичай вони більше години, сьогодні вийшов сорок хвилинок. Тому, якщо є якісь запитання, запитуйте. Так, хто не може написати в Телеграм обмеження, пишіть в чаті в нашому в «Тільки зростай», можете написати повідомлення і відмітити мене. Можете навіть те саме написати. Або просто відмітити мене, і я вам відповім в особисті повідомлення. Так, Юлія запитує, якими ви ароматами користуєтесь. Зупинила запис. Я користуюсь зараз, у мене фаворит Eclat Femme Weekend, також Divine класичний, той, що блакитний, і ще Giordani Essenza Blossom. Це зараз ось ці три аромати, які в мене у використанні, хоча їх відкрито дев'ять чи десять я на днях рахувала, але ось ці три, яким я зараз віддаю перевагу.
Так, ще якщо в когось є якісь запитання, так, тільки вперед в майбутнє ви можете мене там ось бачите, Карина мене позначила через равлика, я їй в особисті відповім. Юлія мене тільки, ну, в чаті тільки вперед в майбутнє позначили, тому можете знайти мене, я підписана як Ольга Сова в чаті, і можете написати. Або якщо хтось там не може написати, я бачила, тут писала дівчинка, в якої підписаний спонсор як Оксана Клевчук. Оксану Клевчук я бачила на вебінарі, це там ваш спонсор, ваш директор. Я думаю, якщо я скину Оксані, і Оксана вам перекине, це також буде е, добре. Тому буду завершувати. Якщо у когось якісь питання виникають, так само або пишете в особисті, або відмічаєте через равлик і в чаті, і я вам відповідаю. І вам всім дуже дякую за вебінар.